Що ж, давайте почнемо з того, як ви можете охарактеризувати зараз ситуацію на Покровському напрямку в зоні вашої відповідальності.
Ну, от якраз в зоні нашої відповідальності дещо е, знизилась інтенсивність штурмів росіян. Е, було дуже важко, буквально тиждень тому штурми, е, було по п'ятнадцять штурмів на добу. Е, достатньо складна ситуація, е, але зараз, е, ну, можливо, дещо вони видихнулись, і зараз уже кількість штурмів на добу не така висока, тобто е, це буквально там два-три штурми за добу. З чим це пов'язано? Ну, можливо, можливо, через те, що була у них така пропагандистська ціль вийти до кордонів Дніпропетровської області до певної дати, тобто там до дев'ятого травня в них це не вийшло, і от зараз у них трошки цей такий запал зник, і вони, можливо, накопичуються для наступного такого штурму. Тобто розслаблятися, звісно, не варто, але зараз дещо стало легше.
Але якщо дивитися на карту бойових дій, то видно, що ось росіяни з обох боків начебто так огортають Покровське. І це, скажіть, будь ласка, така сама тактика була, як в Бахмуті і Авдіївці?
Ну, звичайно, йти в лобову атаку на велике місто – це достатньо складно, вести міські бої в міській забудові. Тому, звісно, вони в першу чергу хочуть оточити місто, перекрити логістичні шляхи, зробити це місто непридатним до життя і до оборони, і після того вже заходити в нього. Тому так вони використовують цю тактику. А також, як я вже сказав, вони хочуть вийти, ну, з такою пропагандистською метою на кордон Дніпропетровської області, щоб от заявити, що от тепер ще одна область під загрозою. Е, Тому так, ця тактика, це вона подібна на ті, які ви вказали.
Так, Тарас, ми поки з вами спілкуємося, у мене одразу питання, які є зараз потреби у вашої бригади?
Зараз конкретно проводимо збір для нашої роти ер ха бе зе. Це хлопці, які займаються виготовленням таких спеціальних подаруночків для росіян. Вони роблять ці такі вибухові подарунки, які кріпляться до наших дронів, і наші пілоти вже безпосередньо ці подарунки доставляють росіянам. От, і для того, щоб виготовляти ефективно ці подарунки, нам потрібні кошти для того, щоб закуповувати складові, закуповувати комплектуючі до цих вибухових подарунків. Тому я закликаю всіх глядачів долучитись до нашого збору, просканувати ку ар код і закинути хоча б невелику суму, кожен там по декілька гривень, і вже назбирається значна сума, і це буде значний вклад в нашу обороноздатність, і це дуже допоможе нашим хлопцям на фронті. Тому я закликаю знову ж таки задонатити кожного.
Так, ми теж закликаємо, будь ласка, ви бачите штрих-код внизу екрану, тому, будь ласка, доєднуйтеся і донатьте, підтримуйте наших хлопців, які захищають нас. Що ж, і ще була інформація про просування ворога до стратегічно важливої дороги Покровськ-Костянтинівка. Просто цікаво, наскільки критичні ось ці успіхи росіян для нас.
Ну, ця дорога знаходиться не в зоні відповідальності нашої бригади, але так, там дійсно є така загрозлива ситуація навколо Костянтинівки, але я впевнений, що сили оборони, які захищають той напрямок, контролюють ситуацію і будуть вжиті всі заходи, щоб Костянтинівка була, була українською і захищеною.
Я розумію, що не в вашій зоні відповідальності, але ще одне питання задам просто стосовно доріг на Покровському напрямку. Наскільки вони захищені антидроновими сітками? Можливо, ви володієте інформацією.
Ну, на жаль, поки що не дуже захищені. Взагалі, це дійсно така нагальна необхідність, тому що російські дрони залітають достатньо глибоко в тил, і особливо дрони на оптоволокні, які неможливо заглушити, придавити ребом. Вони створюють багато проблем для нашої логістики, і зараз дуже складно, в першу чергу, доїхати до позицій. Мабуть, це більш небезпечно, ніж там знаходитись. І от оцей, в цей момент під'їзду саме до лінії фронту якраз і стається найбільше цих уражень від російських дронів. Тому так, дійсно дуже важливо закривати ці дороги, але поки що, на жаль, це не відбувається. На жаль, поки що немає таких доріг повністю закритих сітками.
А Тарасе, а наскільки вглиб можуть залітати ворожі дрони, якщо говорити саме про зону вашої відповідальності?
Ну, еф пі ві-дрони і дрони на оптоволокні можуть залітати до десяти кілометрів, іноді навіть до п'ятнадцяти кілометрів, там залежно від ретрансляторів, які використовують ці дрони. Достатньо глибоко, і ну, ця от зона, скажімо так, вона тільки збільшується. Тобто технологічні рішення різні постійно розвиваються, і ця зона, в яку дуже складно взагалі потрапити, вона росте буквально з кожним місяцем війни. І, можливо, вона буде рости ще. Тобто, можливо, ми будемо в такій ситуації, коли за двадцять кілометрів до фронту вже неможливо буде нормально пересуватись по денному часу. Тому так, це така достатньо неприємна ситуація, але ми можемо сказати, що і в росіян теж така ситуація, тому що наші дрони теж залітають достатньо глибоко, і ми теж не даємо їм вільно пересуватись там.
А якщо говорити про проблеми еф пі ві-дронів, яка може бути тут протидія? Тобто лише збивати і стріляти, і все?
Якщо це F P V радіокеровані, тобто то є протидія засобами РЕБ, можна перехоплювати сигнал, можна подавляти, перехоплювати керування цим дроном. Якщо ж це дрон на оптоволокні, то тут тільки фізичне його знищення, тобто його або збити зі стрілецької зброї, або там сітками захиститись від нього, тому що, ну, якби це не радіосигнал, і подавити його засобами РЕБ неможливо.
А от щодо аеророзвідки противника, наскільки вам важко виявляти і знищувати їхні ворожі групи?
Так, у нас зараз є спеціальні групи, які працюють на виявлення саме ворожих пілотів, їхніх позицій, і працюють вони саме по цих позиціях пілотів. Це дійсно складно, тому що, звичайно ж, вони маскуються, вони всілякими способами маскують свої антени, свої позиції, заїжджають на позиції тільки в темну пору доби, коли їх складніше виявити. Але хлопці працюють і успішно виявляють і знищують ці позиції і самих пілотів.
Якщо все-таки говорити про тактику росіян, яку вони зараз використовують тактику в зоні вашої відповідальності, тому що в одному із своїх останніх інтерв'ю ви говорили, що вам вдалося навіть знищити там ворожий танк.
Так, ми знищували танк, але танк зазвичай не наближається до е, лінії фронту. Зазвичай танк працює з певної відстані, з закритих вогневих позицій, і знищується він нашими дронами, які летять достатньо глибоко в тил противника. Це важкі бомбери, такі як «Вампір» та «Немезіс». А щодо тактики, то вони застосовують зараз уже досить довгий період тактику м'ясних штурмів, так званих, тобто це піші штурми малими пішими групами, вони просто рухаються в сторону наших позицій, по двоє, по троє, і технікою не штурмували вони вже достатньо давно. Тобто, можливо, у них певний дефіцит в техніці зараз вони переживають, можливо, вони економлять її для якогось масованішого удару, накопичують її, але зараз ми спостерігаємо тільки піші штурми, тобто взагалі техніки, навіть автомобільної техніки зараз уже рідко можна побачити.
А з мотоциклами як? Тривають ці атаки зараз?
З мотоциклами теж стало рідше, вони тривають. Ми буквально там тижня два тому був штурм, десять мотоциклів за раз штурмували наші позиції, цей штурм був відбитий, мотоцикли були знищені. Але ось на цьому тижні, наприклад, тільки піші були, тобто взагалі без підтримки техніки.
Тарас, оскільки ми зараз говоримо про покровський напрямок, чи можете ви поділитися цифрою, скільки зараз може бути там росіян, якщо не про покровський напрямок, то принаймні про зону вашої відповідальності, кількісно?
Ну, важко сказати кількісно за весь Покровський напрямок. Не можу сказати, що наша бригада стримувала натиск шести російських бригад. Тобто там бригада – це приблизно від чотирьох до восьми тисяч особового складу. Тобто це було дійсно дуже складно, але хлопці билися як леви, знищували росіян в дуже великих кількостях. Тому, знову ж таки, закликаю ще раз підтримати наш збір, задонатити і підтримати хлопців в їхній боротьбі.
Мені ще цікаво запитати вас, чи відчуваєте ви, коли у росіян відбувається якась ротація, коли вони, приміром, там виводять один полк і заводять інший, чи, чи наші військові це відчувають?
Так, дійсно, це дуже відчутно. По-перше, відчутно відчувають наші пілоти. Вони постійно кажуть, що перші дні, коли заходить якийсь новий там бригада або полк, стає насправді працювати значно легше, тому що вони поки що не розуміють цієї загрози, вони там ходять в повний зріст в окопах, вони нехтують якоюсь безпекою і їх дуже легко знищувати. Потім, коли вже проходить там тиждень, вони вже понесли певні втрати, і ті, хто вижив, вони вже намагаються бути більш менш помітними, там краще маскуватися. Ось по цьому дуже помітно так. І дійсно, ну, знову ж таки, коли заходять нові сили, вони з новими, з новими, з новою інтенсивністю починають штурмувати, тобто у них стає більше особового складу і, відповідно, більше людей для цих м'ясних штурмів. Тому так, це відчутно, і це завжди, як і наша розвідка помічає, і так само і на полі бою це помітно.
А за вашими враженнями, чи може стати ось Покровськ основним таким напрямком і основною ціллю літнього наступу росіян?
Ну, Покровськ вже давно є ціллю росіян. Вони намагаються його захопити вже досить тривалий період часу, і, звичайно ж, Донецька область взагалі вписана в, в так звану Конституцію Росії, тому вони будуть намагатися захопити її повністю. Не знаю, чи буде це основна ціль, можливо, вони будуть концентрувати рівномірно свої зусилля і так само на Костянтинівську, на, на Костянтинівку і на там Краматорськ. Але Покровськ залишається достатньо гарячим напрямком, і вони точно від нього так просто не відмовляться.
Насамкінець нашої розмови я ще хотіла вам задати питання ось щодо військової тактики, тому що наші війська і ворог, вони хочуть створити так звану кіл-зону, тобто, іншими словами, вбивчу зону, яка унеможливлює просування піхоти. І ось цікаво, наскільки вона широка довкола Покровська і наскільки вдається її тримати.
Ну, це, мабуть, те, про що ми вже говорили, про цю відстань від фронту, яка контролюється дронами. Е, ну, вона достатньо широка, тобто це кілометрів десять-п'ятнадцять, це вже достатньо небезпечно в цій зоні пересуватись, тому що дрони літають постійно, вони моніторять і е, ну, пересування в цій зоні достатньо е, небезпечне як для, з нашого боку, так і з російського боку, тому що і там, і там працюють дрони, працюють дрони на виявлення і на знищення, тому так, це небезпечно. І ця зона має тенденцію тільки до збільшення.
Угу, зрозуміло. Тобто ця кілзона, вона насправді зараз є, існує, і ви зараз в ній перебуваєте. Добре, Тарасе, будемо тоді закінчувати. Я вам дуже дякую, що ви доєдналися до нашого ранкового ефіру і розповіли все так детально. Нашим глядачам нагадую, що на зв'язку був Тарас Мишак, старший офіцер відділення комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем. Дякую вам.
Дякую вам.